Вітаю, друзі, всіх! Сьогодні говоримо про хвилю вандалізму, яка, на жаль, часто спостерігається в Канаді. Ледь не щомісяця чуємо, як невідомі пошкоджують майно, яке має українську символіку. Це автівка Оксани Герич, мешканки Монреаля та громадської діячки української спільноти. Кілька місяців тому Оксана виявила на крилі своєї машини подряпину у вигляді літери Z, яка є символом підтримки російської армії та геноциду проти українців. Але Оксана вважає, що це питання не лише матеріальної шкоди, це важко морально, адже це є акт ненависті проти українців.
Історія дуже проста. З початком війни в лютому 22-го ми всі активно включилися в волонтерську діяльність. Всі яскраво показували, що ми українці, що ми підтримуємо Україну. Відповідно, на автівці моїй була символіка, я їздила з українським прапором. Ось, працюю я в районі Коденеш. Цей район славиться тим, що в ньому є величезна кількість російськомовного населення, скажімо так, безпосередньо етнічних росіян або прихильників путінського режиму, я вже не знаю, раз <laughs> такі вчинки роблять. І я там 5 днів на тиждень в цьому районі. Ось одного чудового дня я повернулася додому і наступного дня, вже коли сідала в автівку, побачила подряпину через все авто з маленькою буквою Z. Це спочатку була просто подряпина і маленька буква Z. Відповідно, я зрозуміла, що цей вчинок хтось здійснив не просто так, а з відповідним меседжем, так. Розчарована, але ж я працюю, мені потрібно їздити на роботу. Я вирішила, що я прапор знімати не буду. Понад усе, це принципово. І я думаю, десь через тиждень, може через два, я вже не пригадую, тому що пройшов час, але я помітила на тому ж боці, автівка стоїть, значить, це з боку тротуару, тобто де проходять люди, ось таку величезну букву Z видряпану, доволі так з пристрастю старався <laughs> хтось, тому що глибока подряпина. І це очевидно, що на автівку з українською символікою, можливо, хтось знає мене, тому що я там працюю, і мою позицію. І ось така подряпина, як кажуть мої товариші, досі їжджу зі шрамом. Ось, я після цього ще довго не знімала прапора. Я сказала, всупереч усьому, хоча шкода автівки, але часу, на превеликий жаль, заявити в поліцію в мене не було, тому що Хто мене знає, знає, скільки навантажень і життя було не до подряпин. Я вважала, що та робота, яку ми робимо волонтерська, є важливішою для України, ніж мої особисті там якісь невеличкі, скажімо, неприємності. Ось, але це потрібно робити. Це потрібно робити хоча б тому, що ми повинні, як українці, заявляти голосно, що тут, в Канаді, відбуваються такі акти вандалізму, і цей акт спрямований абсолютно проти українців. Тобто це очевидно, тому що зетка – це путінська рашистська символіка. І чим більше люди будуть про це говорити, і чим більше будуть звертатися до влади і до поліції, я думаю, тим швидше місцева влада почне звертати увагу на те, що такі речі неприпустимі, що це розпалювання ворожнечі, це підтримування путінського режиму, країни-терористу. Я вважаю, що таким людям в нашому суспільстві не місце, і влада повинна контролювати подібного роду вчинки.
Мешканка Монреаля Оксана Шак говорить, що за багато тисяч кілометрів російсько-українську війну відчула у різних проявах. Зокрема, відчула зневагу до свого права ідентифікувати себе українкою.
Найнедавніший випадок – це випадок з моїм прапором, який я вивісила фактично декілька годин після початку війни, він висів на моєму балконі. Це перший поверх, будинок у нас український, він весь у прапорах, і мій прапор був один серед них. Цей прапор був дуже дорогий для мене, тому що його подарували мені близькі друзі, коли я емігрувала. І він зі мною пройшов всю еміграцію, він пройшов маніфестації, і ось він з перших годин початку війни висів. Буквально 2 місяці тому його зірвали. Так грубо. І я розумію, чому, тому що буквально тиждень перед тим з'явився біля цього прапору, з'явився такий геловінський декор. Я, в принципі, ніколи не відзначаю це свято Геловін, я маю на увазі, але цього разу я поступила своїм принципом і я повісила цей декор, чучело смерті, на якому висіла табличка з надписом «Рашизм». І ось буквально тиждень після цього прапор зник. Мало того, як я вже сказала, будинок у нас український. У холі будинку стоїть великий прапор, висять портрети Бандери і Шухевича, і це дуже добре проглядається. І, напевно, це когось дуже злило.
За словами Оксани, то був не єдиний випадок. Рік тому на її машині були відламані жовто-блакитні прапорці.
Працюю я часто у районах таких, як Кот-де-Неш і Кот-Сен-Люк. Всім відомо, що то є райони, де зосереджено багато населення саме росіянського походження. Тому, в принципі, нічого дивного. І я не збираюсь бути обережною. Єдине, що ми вже в будинку закупили камеру, камера буде встановлена для того, щоб ми мали докази в разі чого. Прапор я замінила, прапорів у нас вистачить. Ми не збираємось припиняти свою боротьбу на своєму фронті, тому що, як всім відомо, українців залякати і зламати неможливо.
На жаль, Оксана не рапортувала в поліцію, вважаючи, що результатів це не дає.
Без доказів дуже важко про це все заявляти і щось доказувати. Якщо у нас буде камера, все буде інакше. І те ж саме, напевно, доведеться зробити з машиною, встановити камери для того, щоб мати постійно відеодокази, для того, що це відбувається.
Український активіст Сергій Савченко також неодноразово піддавався актам вандалізму. Вперше це сталося після 2014 року в Онтаріо, де він виявив свою машину на парковці повністю подряпаною. Одразу після повномасштабного вторгнення лобове скло його розфарбованої синьо-жовтим автівки було розбито.
Я то все сам ремонтую, але вже настільки було, настільки багато і настільки я втомився вкладати гроші в це і свою працю, що просто я поставив в машині вже 4 камери на всі сторони, і у машині я повністю поставив знаки, що, будь ласка, вважайте, бо 24 години на добу і на 360 градусів працюють камери. Те, що я пораджу всім, можливо, не так багато ставити, але хоча б якесь попередження, тому що з того часу в мене вандалізм зупинився. Хоча я бачу, як він відбувається, де і на кому, і на інших машинах, і на інших людях.
Сергій говорить, що це додаткові витрати на камери в районі $300. Він також зазначив, що на кожен випадок злочину він заявляв поліцію, надавав запис з відеокамер, навіть відео з погрозами. Все це збирається в одне велике досьє і передається у відділ злочинів, скоєних на ґрунті ненависті. Відповідно до законів про правосуддя в Канаді, розмір збитків визначатиме покарання за вандалізм. Якщо завдано шкоди на суму понад 5 тисяч доларів, може бути ув'язнення на строк до 10 років. Якщо збиток становить менше 5 тисяч доларів, може загрожувати ув'язнення на строк до 6 місяців. Згідно з Міністерством юстиції, суддя також може постановити відшкодування для покриття фінансових витрат жертви. Слід зазначити, що Конгрес українців Канади опублікував опитування для оцінки частоти та серйозності загроз в бік українських громад та осіб, що підтримують Україну в Канаді. В будь-якому випадку поліцейські рекомендують при таких інцидентах звертатися до правоохоронних органів. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ICI.